Ну нарешті. Проходив я з півгодини. І ось подивіться, погляньте. Зараз подивимося. Отакий, бачите. Вітаю, шановні глядачі. Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, я вирішив приїхати до лісу, так як ну, давно не був, може з неділю, я не пам'ятаю. Ну, там пишуть мені, де ти дівся там. Ну, ось я приїхав походити, подивитися, хоча ну, я не впевнений, що ми щось можемо знайти, так як у нас ну, ці дні дуже спека така стоїть і я не знаю. Ну, походимо, подивимося, що знайдемо, то знайдемо. Знайшли ось отакого одного. Він чистенький, все. Ну, ось хочу перевірити, отут походити по низам, де може тут більше вологості. Так як, ну, я вже казав, що спека тридцять градусів, не можна ні з дому вийти, ні нічого зробити. Ну, зроблю вам такий відеоотчет про себе, що я живий, здоровий, все зі мною нормально, бо там мені писали, де ти подівся. Ну, були в мене там свої справи якісь. Вирішував питання свої. Погляньте, яке диво. Неодноразово ми цією дорогою ходимо і постійно на цій дорозі знаходимо. Красноголовчик, бачите, який. Хм.
Чистенький, бачите. Ну, цей набагато краще, ніж цей. Бачите. Поносив я його хвилин десять і він вже такий. А що з ним буде, якщо дві-три години? Так, здається, в нас зелена сироїжка. Бачите, виросла. Спека спекою, але виросла. Ну, сироїжки я ж не беру, ви ж знаєте вже. Будемо дивитися щось <laughs> благородніше. Ой. Така тут місцевість, дуби. Може, деякий гриб, хоча я сумніваюся. Навіть якщо і буде, то, то буде весь в хробаках. Ну добре, зараз підемо там. Хочу піти в інше місце, подивитись. Може, там щось знайдемо. Опа, бачите, як ми зайшли. Не помилився я. Тільки я кошик отам залишив біля той сироїжки. Прийдеться вертатись. Зараз подивимось, що там, здається. Опа. Ще щось. Да. Да, бачите. Теж красноголовець. Ну, це вже такий похилого віку, ми його брати не будемо. Я вам показав. Тут у нас, здається, сироїжка зелена. Так, а тут знову підосичник червоний. Ось так. Хм. Дивно. Жара вони є. Є, бачите, <laughs> попадаються нам підосичники. Може, щось і назбираємо. Ну, такі вони чисті, нормальні, можна брати. Там, ні, там і багато особо не потрібно, хоча б на вечір собі поджарити. <laughs> Опа. Такий, ну пойдет. Теж, дивіться, чистий.
Йдемо далі, побачимо, що нас там далі буде чекати. А ось і маремух, подивіться, який. Бачите, такий. Ну, вирву вже, хай мене захейтять. Просто хочу вам показати. Погляньте, їх же ж беруть, кажуть, смачні гриби. Їх, як я був минулого разу, їх, ну, дуже-дуже-дуже було багато. Тут ще якісь у нас, я не знаю, що це за гриби. Але бачите, ростуть. Ростуть. Ну, а тут уже такий старичок стоїть. Бачите, вже теж старий. Ну, а це взагалі, дивіться, який шикарний. Прямо такий свіжак. Червоний. Тут неподалік ще отакий. Геть малесенький, я його зразу не помітив. Так, до кошика. Так, а тут що в нас? Знову, да? Красноголовець, але він вже, мабуть, старий. За старий бачу. Так, дивіться, він старий. Ну, я вам просто показав, що вони є. Що вони є. Можна подивитися тут ретельно. Оглянути.
Ну ось дивіться, сироїжки в нас зелені прямо на дорозі ростуть, бачите. Там ззаді були червоні, я вже так, ну, не знімав їх. Може, треба було зняти, показати вам. То там пишуть, що знімайте. Ну, другі гриби. Зараз перейдемо, ну, на другу локацію. О, диви, класно. Цього можна і взяти. Так. Красноголовець. Ну, нормальний, бачите. Ось так у нас. Не сильно густо, ну. Ну що, може, щось так назбираємо трохи. Ну, а тут ось бачите, червоні сироїжки. Тоже прямо на дорозі. Зараз хочу зайти ще тут, ну, подивитись, може, що тут є. Зараз у нас вже дев'ята ранку. Ну, вже і сонце піднімається. Ну, походили ми години дві, мабуть. Да, десь дві години. Це що у нас який результат там. три, шість, сім, вісім там ще. Ну, йдемо назад, типу. Вже там іншою дорогою. Може, що нам буде траплятися, то я вам покажу. Дощ потрібен. Ну, зробив вам такий, типа, звіт, <laughs> що можна в тридцятиградусну спеку у нас на Рівненському Поліссі, в наших лісах знайти. І, ну як, мені там попадалися, ну, інші якісь гриби, ну я ж, ну, не розумію по них, і я користуюся першим правом грибника. <laughs> Думаю, щоб не наїстися їх раз і назавжди. Фух. Коротше, щось буде цікаве, то я включу.
Так, показую, що ми з вами сьогодні знайшли. Ну ось, це десь за дві години ми походили. Ну, не рахуючи те, що попадались, ну, сироїжки там, ще якісь, я не знаю, я їх не брав. Ось так. Ну все, я відзвітував вам, все <laughs> зі мною нормально, я нікуди не пропадав. Ви бачили, який результат у нас. Ну, спека в нас зараз стоїть і вже. І не тільки в нас, я ну, дивлюсь, що воно навіть у других же ж регіонах теж. І ще ближчі десять днів я дивився там прогнози, щось там, ну, по тридцять градусів. Але все попереду, ще ж осінь три місяці буде, будуть дощі. Я думаю, все буде, гриби будуть і все буде добре. Хочу всім подякувати, хто мене підтримує, пише коментарі, лайки, критикує, критикуйте, пишіть що завгодно. Я вже навіть на це не хочу, ну і увагу навіть не звертаю. В першу чергу дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість жити своїм повноцінним життям. Ну, а також всім побажати міцного здоров'я вам, вашим родинам, близьким, а головне мирного неба над головою. До нових зустрічей.